присутні, усі наші працівники і працівниці ДСНС України і кожен, хто рятує життя наших людей. Сьогодні ми вам усім дякуємо тим, чия служба, чиє покликання берегти життя і давати людям шанс на життя. Кожної ночі, кожного дня, після російських ворожих ударів, де б це не було, прибуваєте ви. Прибувають всі необхідні служби, завжди на місці наші вогнеборці, завжди є ті, хто оперативно розбирає завали, надає першу допомогу, коли потрібно діють сапери та верхолази, гірничі та гірські рятувальники, авіація ДСНС України. Наші хіміки, психологи, інженери, необхідні фахівці завжди. Завжди присутні і вчасно. І я хочу подякувати вам всім за таку високу ефективність. Тисячі українських життів врятовані завдяки саме вашій професійній роботі, тисячі об'єктів нашої української інфраструктури збережені завдяки саме вашій оперативності та професійності. Важливо відзначити також роботу евакуаційних груп Фенікс, ДСНС України, які вивозять людей з-під обстрілів, яким доводиться працювати в надзвичайно надзвичайно важких, жорстких умовах. Ми можемо тільки пишатися вами, пишатися вашими хоробрими серцями і вашою службою усіх наших українських рятувальників. Я хочу подякувати, особливо що хочу відзначити усіх звичайних цивільних, наших небайдужих людей, які приходять на допомогу професійним українським рятувальникам і теж стають рятівниками українців. Дякую, що ви є за те, що наші люди не залишають ближнього без важливої допомоги. І обов'язково ми пам'ятаємо всіх, хто, рятуючи інших, інше життя, віддав, на жаль, своє життя. Жорстокість росіян проявляється, на жаль, і в повторних ударах. І часто такі удари бувають саме тоді, коли саморятівники вже розпочали надавати допомогу після першого удару.